Давай. Андрійко, обереженько.
Я его научила, что тут делать.
А я знаю, що ти його навчила, я просто, щоб він не перечепився. Обережно. Все, стоп, міняйтеся з Василинкою.
І повертаємось.
Розвертайся в бік майданчика.
Андрію, давай татові руку.
І пішли.
Та ти не тягнеш мене.
А біля лавочки зупинишся, Василинка.
Мама, давай я покатаюсь на майданчике. Мы там поиграем с детками.
Ну так, зараз на майданчику. Пограйтесь.
Я не могу.
Тепер Андрійко наступний, Вася. А ти руку таткові.
Да. Мы Пикассо красивый. Очень красивый.